Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Друзі, ми продовжуємо записувати подкаст на тему 10 інструментів, які допоможуть вам бути на крок попереду в 2025 році. І наступний інструмент я назву для вас таким чином. Будьте готові до того, що продаж починається з «ні». Дуже попсова фраза, я вже починаю бачити ваше обличчя. Це колись вже було, да, давненько. А потім був мейнстрім казати, пам'ятаєте, що продаж починається з «ні». Так от це все повна фігня, а продавати треба з першого подиху. І так от сьогодні кожного менеджера з продажів, і я помічаю це по ринку, і помічаю це по тим клієнтам, яких ми тренуємо в нашій команді, з якими ми працюємо. Ми працюємо з десятками бізнесів одночасно, то ми помічаємо таку тенденцію. Люди шукають причини відкласти свою покупку. На мій погляд, на це є об'єктивна складова, те, що у нас 24-й рік проходить в такому більше форматі невизначеності. Ми чекаємо виборів в іншій країні більше, ніж якоїсь ситуації, що відбувається у нас в країні. І через це люди просто відтерміновують прийняття рішення витратити гроші. Вони чекають, вони переносять, вони узгоджують, і вони шукають у себе в голові ідею, чому їм треба не купити. Тому сьогодні почути, так, звичайно, хочу купити ваш продукт, можна набагато рідше, ніж це було в тому році. І я думаю, що ця тенденція, вона продовжиться, в 2025 році вона буде триматися. Тому, якщо ви хочете бути на крок попереду, ви маєте підготувати свою команду до того, що вони можуть чути слово «ні». Вони можуть чути, що їм будуть відмовляти. І найголовніше, що в цій ситуації потрібно робити, це не зупинятися. Навіть записуючи для вас черговий такий невеликий курс, який ми з вами запускали і проводили в вересні. Пам'ятаєте, це був курс «Як продавати дорого». Так ось там була стратегія, як продавати на великі чеки. Багато хто з вас приходив на цей курс, не продаючи великі чеки. Тобто більшість з вас продає в якомусь, зрозумілому форматі свій продукт, і він коштує зрозумілих, адекватних грошей на своєму ринку, тобто це не щось там high premium priority. І коли ви писали, і зараз продовжуєте писати домашні завдання в чаті, як звичайно читаю для тих, хто є учасником цього курсу, то я бачу, що воно не в'яжеться під вашу нішу. Вам треба продавати, вам треба закривати угоду. І вам просто технологія Getting Naked не підходить. Тому скоро, я думаю, що у грудні у нас буде новий курс, невеликий, знову ж таки, такий, щоб можна було повчитися, як закривати угоди.
Але вже сьогодні ви маєте готувати свою команду, якщо ви менеджер маєте готуватися самостійно, до того, що клієнт вам може сказати ні. Просто будьте готові. Він не буде казати вам ні буквально. Він може сказати, я подумаю. Ну, у нас, знаєте, зараз у мене така ситуація, що я змінив роботу, і мені потрібен буде час для того, щоб адаптуватися, і після цього, і от розповіді, чому клієнт реально вважає, що йому треба відкласти, він собі цю ідею продає. Єдине, що вам потрібно робити, вчити методології, як з цим ні боротися. Найкраща методологія в цьому випадку і те, що ми зараз дуже круто адаптували в одній з найбільших компаній, яка займається освітнім напрямком, це якраз боротьба з ні за допомогою технології Looping. Якщо ви чули щось про це, це знову ж таки це зі стартлайна Джордана Белфорда, технологія накидання петель, як я це називаю, петлі, різні петлі. Тобто ми почули ні, ми маємо накинути ще одне коло, ще одну петлю плюсів, чому треба купити саме у нас. Добре, зрозумів, почув, зараз треба відкласти. Зрозуміло, є певні на це обставини. А дозвольте вам трохи розкажу більше про компанію, про те, як відбувається процес, про те, що ви будете отримувати в майбутньому, якщо будете працювати з нами, трошки про відгуки, кейси, які вам допоможуть зрозуміти, як ми можемо сьогодні бути для вас корисними. Розкажу вам про, та хоч про себе. Тобто будьте готові накидувати ці петлі. Давайте ще трошки розкажу вам більше про. А також головною причиною, чому вам треба працювати з нами, є. І таким чином ви не зупиняєтеся. Ви чуєте від клієнта «ні», ви з ним не сперечаєтеся, ви говорите «добре, я поважаю вашу думку, звичайно, так і є». А дозвольте і щось продовжуєте накидувати плюсами до клієнта. Будьте до цього готові. Будьте готові поборотися за клієнта. У 2025 році клієнтів будуть забирати менеджери, які вміють закривати угоди, які не готові просто класти слухавку, почувши від клієнта, мені, блін, треба з кимось там подумати і щось там переспати з цією думкою. Вони не купують цю херню у свого клієнта. І зараз це буде супер помітно. Тому вже вчіться оброблювати заперечення, працювати з закриттям угоди, дотискати угоди. І, звичайно, коли ви побачите повідомлення в цьому чаті, одразу приєднуйтесь на той курс по закриттю угод, який буде запускатися вже в найближчий час. Я думаю, що це орієнтовно буде грудень. Повідомлю, і, звичайно, тут буде, там буде якась дуже дорога вартість, щось по типу 300-400 гривень, але ризикніть, зробіть це, вже вас налаштовую для того, щоб ви вміли закривати класну угоду, для того, щоб вам це було не страшно. Люди сьогодні реально вірять і продають собі ідею, що у них нема грошей, що зараз не на часі, що треба ще Ще подумати, ще пошукати щось, відкласти, ще раз піти до бухгалтера і бюджет затвердити. Тобто мільйон відмовок, чому люди просто не приймають рішення одразу. Не купуйте у них цю фігню. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!